Погода в Україні в наступні дні буде дуже контрастною. Синоптики прогнозують похмуру вологу погоду, але очікується незначне потепління. Більш детально зараз ми вам це розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 25 січня, без істотних опадів, по всій країні буде панувати суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південно-західних областях тепліше від плюс 7 до плюс 10 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Південніше буде тепліше до плюс 6 градусів вночі. Дорогі глядачі, 63% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 26 січня, опадів не прогнозується. По всій території країни запанує суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Стане ще тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс 1 до плюс 3 градусів. У понеділок, 27 січня, дощитиме у Чернігівській, Сумській, Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. На всій решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. А у південно-західних областях буде ще тепліше до плюс 9 плюс 12 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!